Плівкоукладач. Навісне на трьох точках під великий малий трактор. Сюди капелька ставиться одна, друга бухта. Або одну, або дві. Капелька проходить через направляючі, під плівкою і в кінець туди. Плівка в нас ставиться сюди, регулюється від п'ятдесяти сантиметрів до метра двадцять. Заходить під колеса і виходить сюди. Ззаді окучниками загортається плівка. Ось така конструкція. Колеса регулюються вверх-вниз, окучники вверх-вниз. Хомути двигаються вправо-вліво, також колеса двигаються вправо-вліво, вверх-вниз, щоб регулювати під яку там пленку. Чи вісімдесят, чи метр, чи метр двадцять. Капельна направляйка теж на хомутах двигається. Все крутиться, все вертиться.